Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки і хочу, щоб ви трошки побули біля своїх гаджетів і подивилися наше інтерв'ю з Михайлом Діановим, з піаністом. Для чого сьогодні я його запросила? Для того, щоб прослідкувати шлях людини, фотографія якої, знята на Азовсталі, облетіла абсолютно всі найтоповіші видання світу. Де б я не була в цей період, в Сполучених Штатах, в Європі, всюди Діанов був на шпальтах газет. Зараз він лікується. Ми, власне, відкладали наш ефір з 21 вересня, тому що він ніяк не міг прийти до тями через лікування руки. 21 вересня минає рік з моменту, як він отримав фактично другий день народження, вийшовши із полону росіян після екстракшену з Азовсталі, перебуваючи в полоні довгі місяці. Коротенько вам розкажу про Михайла Діанова. Йому 43 роки, він тернополянин, закінчив музичну школу із класу фортепіано, однак справжня музична пристрість його – це гітара. Він старший сержант 36-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України в минулому. 19 квітня, коли Діанов ще був на Азовсталі, Володимир Зеленський нагородив його орденом за мужність третього ступеня. Вихід захисників Маріуполя на підконтрольну росіянам територію відбувся 16-20 травня. За твердженням російської сторони, з-під земель Азовсталі вийшли 2439 бійців. Частина із них і досі перебуває у полоні росіян. І я хочу, аби захисники Азовсталі якомога швидше вийшли на свободу. Сьогодні Михайло Діанов розкаже про те, яке життя в тих, хто вийшов з полону тут зараз, хто його лікує, чим він живе, які стосунки із його спонсорами, меценатами, які дали йому можливість лікуватися. Ну і поговоримо про, безумовно, цю романтичну історію з огляду на фотографії з Поляковою, насправді дружбу, ну і про те, чи змінилося його ставлення до Полякової після виступу на концерті цих, думаю, корупціонерів, які за мільйони гривень влаштували пишне весілля під час війни. Михайло, привіт! Слава Україні! Рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Розкажіть, як ви зараз почуваєте себе? Як ситуація з рукою?
Зараз все добре. Ну, з рукою далі ще трошки проблеми є, але вони такі мізерні. Взагалі, там ще лишалося в руці, виявляється, стекло, а його не видно на рентгені.
Угу.
І ну, організм виштовхує, ну це мізер порівняно з тим, що було з рукою. Так що розробляю руку, плаваю.
Угу.
Плавання дуже-дуже гарно допомагає для розробляння руки.
Чому ми сьогодні вирішили записати з вами розмову? Взагалі, ми намагаємось слідкувати за долею тих людей, які пережили полон. Хтось втратив кінцівки, хтось залишився непрацездатний з інших причин, хтось перебуває в депресії, хтось і досі лікується. Але, зрештою, нам би хотілося, щоб глядачі розуміли механізм, за яким працює система, в якій людина, яка отримала травму, державна система, людина, яка отримала травму, як вона потім живе, як вона адаптується життя і з ким вона, власне, зараз. От вже більше ніж річниця минуло з дня, коли ви отримали свій другий день народження, коли ви були звільнені з полону. До того був довгий період війни. Зараз ви лікуєте руку, але в цілому ви собі воїн, якого знає, ну, фактично весь світ завдяки цим знімкам, зробленим на Азовсталі, якось окреслює своє майбутнє, окрім лікування, окей, воно завершиться, окей, позитивно. Як далі воїн, якого знає півсвіту, завдяки підтримці, не знаю, держави, хотілося б, щоб це було, рухається вперед. І що йому держава може запропонувати після того, як він отримав поранення?
Ну, саме завдяки тому, що моє обличчя стало відомим, мені трошки простіше. Я от проходив ВЛК у Львові. Мене списали повністю з Збройних сил, я непридатний, і мене зняли з військового обліку. Тобто я виїзний, бо рука не працює. Але що я побачив на ВЛК, це був жах. Коли сидять хлопці без рук, без ніг, з таким самим апаратом зовнішньої фіксації, як в мене, величезні черги, просто величезні. І я не знаю тут, в чому причина. Розумієте, чи лікарі не встигають, тому що народу дуже-дуже сильно багато, але не лікувати, а ВЛК. Я розумію, коли не вистачає лікарів для лікування.
Угу.
От хлопці відправляють за кордон, а хтось в Україні лікується, у нас, слава Богу, вистачає гарних лікарів. Але ВЛК, всього-навсього. Ну що таке ВЛК? Військово-лікарська комісія. Людина прийшла без ноги, без руки. Та рука в нього не відросте ніколи. Нога не відросте, ну це неможливо. А ті ще думають, чи давати йому інвалідність, чи не давати.
А з чим це пов'язано, Михайло? Як ви це розумієте?
А я не знаю, це, мабуть, радянська система ще залишилась.
Угу. Як державний апарат працює, коли ти повертаєшся з полону і маєш такі величезні проблеми з рукою? Ми спілкувалися в центрі реабілітації, в кількох центрах реабілітації. Це було десь місяць тому з різними воїнами і з ветеранками, і з громадськими діячами, які втратили дві ноги.
Нуль допомоги держави у влаштуванні їх в ці заклади, якби вони не були своїми фейсами відомими, якби волонтери не рухали їх в найкращі заклади, як рухає, наприклад, Третя штурмова, Азов, вони реально шукають найкращі заклади, то було б вкрай важко знайти якусь раду та навіть усвідомлення, як ти будеш працювати з протезом.
Так.
Я мовчу про операції, рівень ліків, знеболювальних. Ну, коротше, це ціла система. Ви що ви собі зрозуміли? Держава дає можливість там Діанову після звільнення з полону рухатися далі в бік повної реабілітації? Чи це неможливо робити без волонтерів або когось іще?
Все можливо робити. І мало того, волонтери цим не мають займатися. Для цього і існує держава, для цього існують податки, для цього існує допомога інших країн, які, я вам мільйон разів говорю, про корупцію і не тільки вам, і всім.
Так.
Я кажу, ми потихеньку перетворюємось на Росію. Тихенько, і за ватників, які в нас знаходяться, і при владі, і просто на вулиці, і в бізнесі, і так далі.
Угу.
І вони ж всі ж між собою помішані. По-любому. Ну, звичайно, політики, тобто перші злодії, які тільки взагалі існують. Я ще от я інтерв'ю давав і сказав, якщо ти хочеш, питають мене, чого ти не йдеш в політику? Якщо я би хотів, щоб мене люди зненавиділи, я би пішов в політику.
Чому вас не люблять азовці?
А я не знав, що вони мене люблять. Я їм гроші виділяв, які йшли з фонду.
До речі, розкажіть про цю історію, бо я бачила інтернетом, гуляла інформація, що, мовляв, Діанов взяв гроші, які йому вже і не були потрібні зі зборів, і сам собі привласнив.
Гроші брали.
Але за моєю інформацією від...
Я привласнив.
Так, таке гуляло, але за моєю інформацією, зокрема від моїх друзів з Азову, ви виділили гроші і віддали частину їм. Крім того, розкажіть про історію з Богданом Кушем, та це військовий Збройних сил України, ви йому теж допомагали?
Так, дивіться, зараз закриваються ще два, вірніше, документи робляться, щоб я оприлюднив людям, куди я дів гроші.
Угу.
Розумієте, я можу і не оприлюднювати. Ну, правильно? З одної сторони.
Ну, це ваша особиста справа, справа вашої моралі і честі.
Ну. Так, це мої. Я не купив Феррарі собі, я не маю автомобіля. Не маю. Взагалі. Я гроші пороздавав, бо Ахметову платив руку. Мені ті кошти не потрібні.
Розумієте, і цей. А скільки я там привласнив? А вони в курсі, ні?
Не знаю, ну кажуть, що ну, близько мільйону ця сума сягає.
Мільйон?
Так.
Ого, і що ж я собі купив за мільйон?
Слухайте, ну це гуляє інтернетом. Ми
Та хай гуляє, хай.
мусимо говорити, що насправді є.
Я не...
А ви
Насправді в мене буде оприлюднено повністю, тим більше за всі кошти, які я виділяв на морську піхоту, на поранених, дітям, які Полякова зараз займається їми, на протези фонд «Незламні». У мене за все звіти є і цей. Мало того, я ще раз говорю, я не зобов'язаний їх давати, але юридично, але морально зобов'язаний.
розкажіть про цю історію з Поляковою. Ви маєте якісь спільні ініціативи у фонді, та? Чим ви займаєтесь?
Так, є фонд «Незламні» у Львові.
Угу.
Ну як, в шпиталі, новий шпиталь, там він зараз реконструюється, добудовуються нові приміщення, ну дуже-дуже потужний проєкт. Фонд «Незламні» займається травмованими бійцями і все. Тобто протези, реабілітація. Амбасадор фонду Поляков.
Угу. А ви то до чого?
Дивіться, мене не цікавить, хто є власником фонду.
Угу.
Мене цікавить людина, якій ставлять протез.
Угу.
Все. Хто цим займається? Який лікар, який бізнесмен, ну, тобто там, чи якась організація. Мене це не цікавить. Я виділив стільки-то грошей і реально за ці гроші куплений протез. Я приїхав, подивився, людини реально є протез або ноги, або руки. Все, мене більше нічого не цікавить. Хто цим займається? Полякова, Ахметов, Діанов, ну, немає значення. Ахметов втратив найбільше з бізнесу в тій війні. Ахметов. Ну, сильна людина, от її видно. Сильна духом, морально це. Ну, не дарма офіційно найбагатша людина в Україні. Офіційно. Скільки податків він заплатив з того, щоб бути найбагатшою людиною в Україні? Ніхто за це не думався. Я його не прикриваю, Рінат Леонідович, нічим. Але так, як він допомагає зараз, і що робиться завтра, він співпрацює з багатьма фондами. З багатьма, багато де допомагає. Мудрика продав за 100 мільйонів доларів, 25 мільйонів віддав на ЗСУ. І це офіційно. Ахметов меценат, він не спонсор. Він не завжди буде оприлюднювати те, що він дає. І вони вишукують, дивись, нафіга давати Чуваку, якому немає там трьох пальців, як можна дати людині, в якої немає двох рук або руки і ноги.
Угу.
Так, це величезна сума коштів. Ну, два хлопці, я кажу, протези по 100 тисяч доларів. 23,5 мільйона. Це 500 з лишнім тисяч доларів. Два протези 200 тисяч. Вже майже півсуми немає.
Угу.
А мені пишуть: Міша, Міша, треба, дай то, дай то, дай то. Я кажу, та все, ну немає більше. Я прошу Рената Леонідовича, він меценатством займається. Вот. Але це вже більш неофіційні такі речі. От. Меценат не оприлюднює свою діяльність. От я його здав.
В тій точці, в якій ми зараз, ви відчуваєте, що ми рухаємося в правильному напрямку? Україна перемагає чи навпаки?
Країна перемагає, країна перемагає, але нам потрібно дуже багато озброєння. Я про це говорив мільйон разів і мільярд раз скажу. Нам не потрібно два танка, нам потрібно 200, 2000. Дайте нам танки, ми вам віддамо потім їх назад. Ну віддамо, нема питань. Навіть за прокат потім заплатимо. Україна заробить гроші. Як тільки-тільки війна закінчиться, почне заробляти і все буде чітко. Це питання до ГУР, до СБУ, до Генеральної прокуратури, до всіх правоохоронних органів. Нехай шукають, нехай вишукують. Все.
Ви маєте на увазі, вишукують що саме?
Не вишукують повністю все, починаючи від того, хто розмінував Чонгарський міст, і закінчуючи тим, хто у Львові на весілля справляє, блін, замість того, щоб сидіти в тюрмі.
Ви мене просили, щоб я з вами про це не говорила, але я просто вас питаю. Ви згадали про весілля. Я вам чесно скажу, ми робили матеріал про це весілля львівське, ну то про перше, не про цих, що займалися розпустою, а про колишнього прокурора і колишнього працівницю ДБР.
Ну, я зрозумів. Де Пономарьов співав?
Та.
Ну.
Ви мене просили, щоб я вас не питала про стосунки з Поляковою після цього. Але я все ж таки спитаю, розмова була у вас якась? І яка ваша позиція?
Була. Бо дивіться, Полякова нічого поганого не зробила. Ну, мається на увазі, ну, вона не колаборант. То, що такий вчинок і за незнань, і за небажання, можливо, незнань. Я розумію, це твоя робота, тебе запросили, тобі за це заплатили кошти, все чітко. Але якщо ж ти співаєш, по-перше, ще на весіллі в Україні, під час повномасштабної цієї, я їй написав ту фразу, що і вам.
Угу.
Я написав два прізвища і написав, що зобов'язана була.
А вона що?
Вона оправдовується, вона каже, я, ну, Міша, ну я реально не знала. Ну не знала. Це питання, можливо, навіть і не до неї, можливо, до продюсерів. Її робота співати це. Але, ну, ми з нею не посварені, але я на концерт не пішов. Це такий мій такий бзик тепер.
Угу. От зараз завершиться історія з рукою. Що ви зараз, що ви далі будете робити? Ви списані в ЗСУ?
Музикою займатися буду.
Музикою?
Ну, я ж музикант. І знову ж таки музика мені допоможе розробляти руку. Ну, от на гітарі буду далі. Я вже граю на гітарі. Погано, але граю.
Але ж треба чимось заробляти на життя.
Тобто пальці. В мене пенсія капає.
До речі, а яка пенсія зараз, Михайло?
Ну, дивіться, пенсія не моя. Я на мамину пенсію живу, а не...
Угу. Ага.
Я живу, ну, чекайте, в мене є заощадження, тому що зарплата в Збройних силах була немаленька.
Угу.
Я відклав, ну, досить нормальну суму коштів. Зараз поки що на ці плани, звичайно, є величезні, враховуючи тим більше, що я на рахунок музики, враховуючи, що я вже вхожий в світ шоу-бізнесу як такого.
Розкажіть про те, чим ви зараз живете, окрім лікування руки. От чим ви живете?
Тільки лікування руки, передивляюся дуже багато відео про музику, знов відновлюю, знов потихеньку, потихеньку відновлюю руку. Я розумію, що в нас в Україні, що тішуся, в нас з'явилося так багато класних гуртів українських.
Угу. Це правда.
Ну просто. І я зараз це говорю в порівнянні з москальською музикою. От, ну не то, що небо і земля, це те, як колись територія А тільки з'явилася, де Анжеліка Рудницька була, і порівняти на той момент, не знаю, групу «Степ», смажений кабанчик, курка з майонезом, з богемною рапсодією групи Квін, знаєте, оце приблизно зараз ота сама прірва просто між нами.
Угу.
Їх дивишся, що там Сарматушка полетить, там це, а пісні де? Вагнер, Сармат, Путін, що там ще. А пісні, ну реально, те, як в нас, про кохання, там, про ще щось. Та де ж?
Ви знаєте, до речі, що досі в першій десятці музичній Ютубу є росіяни. У нас в Україні. Тобто хтось з українців клікає, знаходить їх і системно слухає.
Так, тому що в нас на Україні, нас на території України до сих пір, і ви це казали в інтерв'ю, коли давав вам.
Чому я от не можу знайти? Так.
І ви це казали, вати, отако. Я ще раз пояснюю, от, ось вони є, вони ж навіть не ховаються.
Так, це правда.
Машина стоїть, грає Шуфутинський. Ще чорт з ним стоїть, якусь будь-яку їм там ДДТ би грав. Ну, зробив зауваження, бо ну, все ж таки Шевчук ненавидить і радянську владу, і цей.
Угу.
А тут любе грає. Там чи Шуфутинський, чи Шейкашки. О, до речі, по-моєму, якщо я не помиляюсь, прийняли закон про прослуховування російської мови.
Так, заборона. Заборона є, і штраф платять.
Нарешті, нарешті, боже мій.
Угу.
Штраф невеликий, там щось 2000 гривень, там цей.
1700.
Щось таке, так. Треба ставити 170.
Угу.
170 тисяч. Тому що для цього урода, а я інакше його назвати не можу, який сидить на дорогій машині в Києві, ну що для нього 1700 гривень?
Угу.
Для нього і 170 тисяч не сильно там цей, але по карману все рівно вдарить. Ще ти
Ну так, не повечеряє двічі. Це вже суттєво.
Ну, вже подумає, а всього-навсього вімкни інший музон.
Угу.
Не хочеш слухати українську, англійську слухай музику, французьку, італійську. Боже, там музики стільки. Супер.
Я вас насамкінець питаю, є речі, які вас от сильно муляють зараз в Україні і в українцях, і ви би хотіли, щоб це змінилося. Подумайте, що це може бути. Ви це можете зараз сказати.
То саме, що я казав завжди, то саме і буду зараз говорити, це корупція і ватники. Все. Не буде корупції, не буде ватників, заживемо, блін, по-людськи. Пацани далі на фронті гинуть. А люди, ну, у нас немає такого мама і що нарожає. У нас кожен боєць на вагу золота. А де ти його потім візьмеш? А вони гинуть щодня. Тому що ми ж нас тут статистику не бачимо. Ну, я то знаю статистику, зідзвонюю з цей. Але вона жахлива так само по 200-м по нашим.
Так.
Що я вам розказую? Ви прекрасно про це знаєте.
Так. Так. Так.
Я не буду казати один до скількох, там, скільки їхніх. Слава Богу, зараз оті поперли в нашу сторону, і слава Богу, що у нас армія нарешті перейшла, ж кажу, на FPV-дрони. Я, до речі, на Зміїному навчився на FPV-дроні літати і це. І от розроблю палець, може піду до Мадяра, може ще йому допоможу.
Угу.
Як варіант, а чого ні. І для цього не обов'язково вступати в Збройні Сили.
Так.
Просто прийти, Мадяр, дай що там пару днів там не вистачає там. <laughs> До круглої цифри. От, і це.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову.
Будемо працювати.
Дякую вам і бережіть себе, і сподіваюся, що ви ще багато чого корисного зробите для країни.
Дякую, дякую навзаєм, маю надію. І ви прекрасно, прекрасно все робите, постійно дивлюсь ваші ефіри, підписаний.
Дякую. Ось такий, друзі, піаніст. Ми показуємо людей такими, якими вони є насправді, аби ви знали, ким є ті люди, які фактично пишуть літопис нашої країни в цей важкий для неї період. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, чи сподобався вам ефір і наш сьогоднішній гість. Не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб сповіщення про нові відео з'являлися у ваших гаджетах. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі завтра!